На засідання запрошений кандидат на міського голову міста Золочева, пан Гриньків Ігор Михайлович, а також кандидати в депутати, довірені особи. Бачу, преса є, тому продовжуємо нашу роботу. Розглядаємо одне питання про визнання обраним міського голови. Ну, перш ніж оголосити результати, я хотів би сказати, нагадати всім, що двадцять п'ятого жовтня, згідно закону України про місцеві вибори, у нас в Золочеві, як і в багатьох областях нашої держави, в багатьох містах, селах, селищах, відбулися вибори депутатів до обласних, до районних, до сільських, селищних, міських рад, а також, відповідно, і голів, голів міст, сільських голів, селищних голів і старост там, де вже є об'єднані громади. Вибори в місті Золочеві двадцять п'ятого жовтня пройшли організовано, без грубих порушень закону. За весь період цей не було в міську виборчу комісію ні однієї скарги, ні однієї заяви про те, що десь був порушений регламент або ущемлені чиїсь права виборця. Таких випадків не було, що, звичайно, радує. Ясна річ, що були б ми ще більше раді, якби активність виборців була більшою. На превеликий жаль, по місту Золочеву явка становила тільки п'ятдесят цілих двадцять шість сотих відсотка. Тобто половина людей прийшло на вибори. Ну, це воля кожного приймати участь в виборах чи не приймати. Але це говорить про те, що виборцями потрібно працювати. Тоді, ясна річ, і явка буде кращою. Комісія обробила всі протоколи, що стосується виборів міського голови міста Золочева.
Склала відповідний протокол, який затверджений рішенням комісії, і після цього підготовлено проект постанови України. Керуючись постановою Центральної виборчої комісії від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста вісімдесят один про роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних в містах рад, сільських, селищних, міських голів та старост сіл, селищ, Золочівська міська виборча комісія постановляє. Перше. Затвердити протокол Золочівської міської виборчої комісії про підсумки голосування з виборів міського голови міста Золочева в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Додаток номер один. Я собі дозволю зачитати, ознайомити вас з цим додатком до цієї постанови. Значить, протокол. Тут зрозуміло, Золочівської міської виборчої комісії Золочівського району Львівської області про результати виборів Золочівського міського голови. Кількість виборчих бюлетенів, що одержали дільничні виборчі комісії, сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два. Кількість виборців, які включені до списків виборців на виборчих дільницях, сімнадцять тисяч сімсот шістдесят вісім. Кількість виборців, внесених до витягів із списків виборців для голосування за місцем перебування, сто п'ятдесят один. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – дев'ять тисяч один. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування, вісім тисяч вісімсот два. Кількість виборців, що отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, сто двадцять шість. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного одномандатного виборчого округу, вісім тисяч дев'ятсот двадцять вісім. Недійсних бюлетенів, що не підлягають врахуванню, нуль. Визнано недійсними двісті три бюлетені. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови, така. Гриньків Геннадій Романович, триста двадцять два. Гриньків Ігор Михайлович, сім тисяч тридцять п'ять. Колодка Дмитро Ігорович, одна тисяча двісті тридцять. Папа Тарас Михайлович, сто тридцять сім. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови, вісім тисяч сімсот двадцять чотири.
Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі сім тисяч тридцять п'ять набрав Гриньків Ігор Михайлович. Цей протокол складено в кількості дев'ятнадцяти примірників, підписи голови, заступника, секретаря і членів комісії відповідно. Це додаток номер один до сьогоднішньої постанови. Друге. Визнати обраним міським головою міста Золочева Гринькова Ігоря Михайловича, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, громадянина України, освіта вища, безпартійний, працює міським головою міста Золочева, проживає в місті Золочів. Третє. Гринькову Ігорю Михайловичу в двадцятиденний термін з дня офіційного оприлюднення результатів виборів Золочівського міського голови подати в Золочівську міську виборчу комісію необхідні документи для реєстрації. Це пункт п'ятий додатку до постанови Ц В К від другого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста вісімдесят один. Четверте. Копію цієї постанови надати Гринькову Ігорю Михайловичу. П'яте. Повідомлення про підсумки голосування та результати виборів міського голови міста Золочева Львівської області надіслати Центральній виборчій комісії та передати відділу ведення Державного реєстру виборців Золочівської районної державної адміністрації. Шосте.
Члени комісії, шановні присутні, у проведенні виборів є дуже важливою робота виборчих комісій. Бо не дивлячись на те, що комісії формуються переважно з представників політичних партій, обов'язком цих комісій є законно, чесно, неупереджено організувати роботу з проведення виборів. Так було і цього разу. Я на початках десь у нас були певні, може, якісь непорозуміння з приводу приміщень, але я хочу подякувати вам усім, шановні члени комісії, за те, що ви свою роботу зробили чесно, добре, так як вимагає того закон.
То потім скажете.
Щиро дякую вам за працю і сподіваюся, що буду мати нагоду подякувати громаді за такий великий вияв довіри вже на першій установчій сесії Золочівської.